Коли увесь світ проводить в інтернеті вільні години, пропоную вашій увазі рецепт від Галини.
Вітаю вас! Ділюся з вами своїм улюбленим рецептом салату з крабовими паличками. Нам потрібно 240 г крабових паличок, 1 банка кукурудзи, 6 варених яєць, пучок зеленої цибулі, майонез, сіль, перець за смаком. В нарізані кубиком крабові палички додаємо нарізані кубиком яйця, кукурудзу і цибулю. Додаємо сіль, перець, заправляємо салат майонезом, перемішуємо. Смачного вам! Ставте лайк і підписуйтесь на канал.